І з нами на зв'язок вийшов мандрівник Дмитро Багаєв. Вітання, пане Дмитре.
Доброго дня.
І хочемо з вами продовжити, героям слава, хочемо продовжити якраз тему мови.
Слава Україні.
От тут у нас трапився скандал, що на всеукраїнському конкурсі юних винахідників дітей заставляли, примушували говорити російською мовою, хоча багато з них ніхто ніколи її не вчив, а можливо, десь чули з інтернету чи з телебачення. Але разом з тим дуже часто можна було в Україні, і зараз, мабуть, ще є люди, які ратують Україну за бельгійський варіант, ніби в цій країні поєднуються спокійно дві мови, нема ніяких проблем. Чому Україна не може стати такою самою Бельгією? Знаємо, що ви зробили стосовно цієї теми такий цікавий допис у Фейсбуці, і хочемо саме про це поговорити. То, на вашу думку, чи дійсно можна ось цей приклад Бельгії якимось чином натягнути на Україну?
Я вважаю, що приклад Бельгії взагалі ніяк не натягується на Україну, і для цього є насправді декілька причин. Ну, по-перше, двомовність Бельгії, вона не така, як ми уявляємо собі двомовну Україну. Бельгія насправді це два фактично незалежних регіони. Бельгія – це федерація, перш за все, є окремий регіон Фландрія, який розмовляє фламандською, ну, або нідерландською мовою, і є окремий регіон Валонія, який розмовляє виключно французькою мовою. От, і, в принципі, люди, які живуть в тому чи іншому регіоні, як правило, не розмовляють іншою мовою, хоча є такий вираз, що справжній бельгієць має розмовляти обома мовами. От, в реальності це трошки не так, тобто люди розуміють, фламандці часто розуміють французьку, але при цьому, якщо ви їдете в Валонію, то, скоріше за все, ані нідерландську, ані англійську люди там не зрозуміють. От. І насправді ця ситуація склалась історично. Бельгія як держава існує приблизно трошки менше, ніж 200 років, а Валонія і Фландрія, вони існують більше тисячоліття як такі, і ці мови фактично там існують теж тисячоліття, тобто це історичний процес. Цікавий момент щойно щодо Бельгії, це те, що, як це не дивно, але у Фландрії фламандська, власне, мова була так само, як і українська мовою, ну, я не знаю, нижчою мовою, я не знаю, села, як це було при радянській владі, а вищою мовою була французька мова, тому що перед утворенням держави Бельгія була якраз частиною Французької імперії, і коли підписувалась декларація незалежності країни і країна утворилась, вона взагалі підписувалась тільки французькою мовою. Нідерландська мова стала мовою шкіл тільки через 70 років, здається, після підписання цієї декларації. Ну і, власне, десь там в районі 1900 року дві мови стали рівними на конституційному рівні Бельгії, що досить дивно. І ви можете собі зрозуміти, що в Фландрії почався дуже потужний націоналістичний рух, що привело, власне, до досить серйозних зіткнень з поліцією в 60-х роках. Найбільший університет Бельгії було розділено, частина його буквально виїхала в сусіднє містечко, вони розбудували собі новий кампус франкофонний, і університет зараз розмовляє, старий університет розмовляє виключно фламандською, англійською мовами. От. Ну і що я можу додати до поточної ситуації, що насправді ці два регіони, вони майже не перетинаються культурно, вони не читають новини один одного, вони мають різні системи освіти буквально. Фландрія має більш близько до Нідерландів систему, а Валонія має більш французьку систему освіти. Це різні міністерства освіти, це різні міністерства культури. І насправді дві мови приносять велику кількість складностей в керуванні країною, яких і цих складностей ми не бачимо з України.
Ну і, до речі, пане Дмитре, в Бельгії нема бельгійської мови, там, можна сказати, якщо так спростити, якщо ця країна, не дай Бог, можливо, колись там розділиться, то частина може стати Францією, частина може стати Нідерландами, на відміну від України, адже в Україні є українська мова.
Але Франція не прагне звільнити франкомовних бельгійців, так?
Валонію, так?
Якщо вже зовсім заглиблюватися в історію, то Валонія історично валонськомовний регіон, бо є валонська мова, на жаль, зараз вона зникаюча під натиском французької мови.
Угу.
Тому навіть французька мова не є, так би мовою, цього регіону. Я не думаю, що Фландрія колись буде приєднуватись до Нідерландів. На це є дуже багато політичних і релігійних причин, як це не дивно. Насправді країна розуміє, що розділення їм принесе більше проблем, ніж вигоди. Хоча зараз фламандські націоналісти дуже люблять педалювати тему розділення, і це окрема проблема, насправді, для політичного сьогодення. І ми трошки непокоїмося за те, що якщо вони отримують більшість в країні, то насправді цей мовний конфлікт стане ще глибшим. І насправді це, досить серйозна ситуація.
Пане Дмитре, а чи можете розповісти, яка ситуація безпосередньо у столиці Бельгії, у Брюсселі? Чи там дійсно, можливо, панує англійська мова, як у столиці ЄС і НАТО, і чи все-таки там переважає одна із місцевих мов?
Ну, Брюссель, як столиця, історично розмовляє французькою мовою після, власне, французького підкорення Французької імперії. Ця ситуація не змінилась з тих пір. Взагалі, Брюссель – це дуже цікавий регіон, бо Бельгія, власне, складається з трьох регіонів: Фландрії, Валонії, столичного Брюссельського регіону. При тому, що Брюссель не відноситься формально до Фландрії, це столиця Фландрії. Тобто всі установи керування регіоном знаходяться в Брюсселі. Приблизно 2/3 або 3/4 Брюсселя розмовляють все ж таки французькою мовою, і, на жаль, ця цифра зростає, тому що в місті переважно живуть французи, і просто людям зручніше говорити французькою мовою, переважають французькі школи, і, звичайно, ця ситуація дуже не подобається фламандцям, які вважають, що має бути навпаки, тим більше, що дуже багато фламандців приїжджають в Брюссель працювати. Ну і Брюссель, мені досить важко говорити про Брюссель, бо насправді я там не так часто буваю, але саме центр Брюсселя, він майже на 100% франкофонний. Скоріше за все, ви не почуєте там фламандську мову, англійську, звичайно, ви почуєте в туристичних місцях, але як тільки ви вийдете на будь-яку нетуристичну вулицю, з вами, скоріше за все, будуть говорити по французькою мовою, і в декількох місцях, скоріше за все, фламандською. Декілька районів говорять дійсно фламандською мовою, мають фламандські школи.
Пане Дмитре, ну а цікаво, яка ситуація в освіті? Чи дійсно всі бельгійці вивчають і фламандську, і валонську, чи французьку точніше, і чи дійсно вони її знають і просто не хочуть використовувати?
Ситуація в освіті така, що мої доньки, власне, вивчають французьку мову. Вони починають це робити досить пізно, тобто серйозне вивчення французької мови у Фландрії починається класу так 7-8, коли вони йдуть в старшу школу. Тому, в принципі, всі фламандці розуміють французьку мову, але ви чуєте мене?
Так.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Добре, бо ви зникали на декілька секунд. Але чи розмовляють вони нею вільно, залежить від того, чи їздять вони працювати в Брюссель. Наприклад, всі мої знайомі, які так чи інакше працювали в Брюсселі, мусили вивчити французьку мову. А з Валонією ситуація трошки гірша, тому що, незважаючи на те, що вони вчать нідерландську мову, вони зобов'язані її вчити, дуже мало людей в результаті її знають і нею розмовляють. Так само, як чомусь вони не мають мовної практики, ну, бо вони не їздять в Фландрію працювати. І так само, як дуже часто в Україні люди вивчають англійську мову, вони її не знають після закінчення школи, просто тому що в них немає нормальної мовної практики.
Скажіть, якщо екстраполювати оцю всю ситуацію на Україну, чи потрібна Україні двомовність, як дехто починає вже зараз про це натякати?
Ви знаєте, можливо, це виключно моє бачення ситуації, але більшість країн світу, які так чи інакше мають двомовність, такі як Швейцарія, крім Бельгії, Канада, вони мають яскраво виражені мовні регіони, тобто у вас немає перетину мов в більшості випадків. І насправді я вважаю, що офіційна двомовність, скоріше за все, приведе до ще більшого розділення країни на схід і захід. І дві мови, вони приводять, в принципі, до розділення людей, до того, що вони стають менше говорити один з одним, вони просто ізолюються в своїй мові і культурі. І тому я не вважаю двомовність в Україні зараз дійсно реальною і такою, що нам допоможе. Більш того, наявність двох мов – це дуже багато навантаження додатково на законодавство, на управління, це окремі, знову ж таки, системи освіти, культура, і це дуже важко, цим дуже важко керувати. Я не думаю, що Україна наразі здатна реально керувати двомовною культурою.
Ну,
Це дуже складна проблема.
історично в Україні розмовляли українською і в містах і в селах, а російську фактично насадила Російська імперія, так же?
Так, і є, правильно. І вона насправді переважно в містах звучить. Якщо ви поїдете в селах, відсоток людей, які розмовляють українською, буде значно вищий.
Тобто мається на увазі, що незалежно від того, чи це південь України, чи схід України, скрізь в Україні розмовляють українською, і українська мова є мова українців, а не російська, як дехто нам хоче подати.
Ну, ви знаєте, я поважаю право людей розмовляти тією мовою, якою їм зручно, або якою вони звикли, або до культури. Тобто ми знаємо, що просто по статистиці в Україні проживають 15% росіян. Ну, тут же нічого не поробиш з цим, це наша політична, економічна, соціальна реальність. Але я вважаю, що будь-який житель країни, в принципі, повинен володіти національною державною мовою українською, має вміти нею вільно розмовляти, писати, заповнювати документи. І, власне, саме тому і я, і мої діти, моя родина, ми розмовляємо фламандською мовою. Переїхавши в Бельгію, ми витратили 3-4 роки на те, щоб володіти мовою. Тому що це просто елемент поваги до країни, в яку ти приїжджаєш, в якій ти живеш.
Пане Дмитре, от яка ситуація з українськими біженцями в Європі? Очевидно, ви з ними зустрічалися. Адже от розповідав нам українець, вірніше, український філолог, а насправді він польський правник Пшемислав Ліс-Маркевич, він сам поляк, живе у Польщі, але він добре знає українську і книги пише українською. Так от він розповідав, що полякам, ну, в голову не налазить, як можна з України приїжджають біженці і розмовляють російською. Вони не можуть цього зрозуміти. Чи є такі приклади у Бельгії, у Великій Британії?
Да, я зараз не живу в Бельгії, я останні 2 роки живу в Великій Британії. Ви знаєте, мені важко відповісти на це питання, тому що мені здається, що в Західній Європі взагалі дуже погано розуміють українські культурні реалії. І, в принципі, для багатьох британців, мені здається, те, що українці розмовляють російською мовою, це нормально. Вони не бачать взагалі різниці між мовами, будемо відверті. От, тому я не думаю, що британці бачать в цьому щось дивне. Більш того, в Британії теж є локальні мови. Наприклад, Уельс розмовляє мовою Уельсу, і вони поважають право їх розмовляти своєю мовою, і вони вважають, що окей, росіяни в Україні можуть розмовляти російською.
Ну а хіба в Європі охоче приймають росіян? Як ситуація?
Ви знаєте, для дуже великої кількості європейців питання прийняття і росіян, і українців є питанням прав людини як таких. Тобто для них росіяни, які втікають від війни, вони так само тікають від смерті, і вони вважають, ну, дуже багато європейців західних вважають, що вони мають надавати притулок росіянам. Ми можемо з цим, звичайно, не погоджуватись. Мені дуже багато разів доводилось пояснювати, чому насправді ситуація росіян і українців дуже-дуже-дуже різна. Але в цілому, ну, мені здається, що пояснювати, що треба довго, дуже багато людей не розуміють взагалі, що українська нація знищується в війні, а не це не просто конфлікт за територію або, не знаю, за політичний вплив.
Тобто британське суспільство ще не повністю розуміє, за що ми воюємо, на відміну від керівництва Великої Британії.
Я думаю, що є досить велика частина британського суспільства, які не дуже розуміють, за що ми воюємо. Тобто, насправді я маю зазначити, що британці в цілому дуже сильно підтримують українців. Ви можете побачити українські прапори буквально в найменших селах, в таких куточках Шотландії, де ви взагалі не очікуєте побачити навіть багато людей. Але я декілька разів стикався з думкою, що ну, з якою випливало, що люди не сильно розуміють, що українці фізично знищуються. Тобто для них дійсно це війна проти Росії, росіян вони часто не люблять, але от саме питання знищення України як нації далеко не всі розуміють. Можливо, я не дуже правий, бо живучи в Лондоні, ви не бачите так багато британців, як хотілося. Це місто іммігрантів. Насправді, всі мої знайомі, вони в більшості не з Британії. Але з іншого боку, я знаю британців, які приймають українських біженців, які щиро підтримують Україну, і їм дуже було цікаво слухати про нашу ситуацію, про війну. Вони дійсно дуже переживають за нас і готові нам допомагати всім, чим можуть.
Пане Дмитре, ми Та, будь ласка.
Ситуація тут в цілому набагато... Вибачте. Ситуація в Британії насправді набагато краща, ніж ситуація, наприклад, в Німеччині, наскільки я знаю з розмов.
Пане Дмитре, а чи можете підтвердити чи спростувати зацікавлення в українській культурі, в українській мові, зокрема з боку британців? От той самий мовний додаток Duolingo розповідав, ну, що просто в тисячі разів одразу після вторгнення рашистів до України зросло зацікавлення українською мовою, і люди по всьому світу почали вивчати українську.
Я не можу нічого сказати точно за вивчення мови, але людям цікаво знати про Україну, людям цікаво дізнаватись про нашу культуру, людям цікаво слухати нашу музику. Мої колеги радо слухають музику, яку я їм рекомендую, вони читають тексти про Україну, які я іноді пишу. Тобто, да, люди дійсно стали зацікавлені в тому, що відбувається, і якщо ви бачите прапори іншої країни буквально усюди в Лондоні, то, звичайно, ви почнете більше цікавитися цією країною.
Тож дякуємо вам, пане Дмитре. Отже, мандрівник Дмитро Багаєв був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Дмитре.
Дуже вам дякую за запрошення. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!